Ви знаєте, що вчора відбувалося засідання Вищого адміністративного суду за моїм позовом щодо тотальної, масштабної, системної, заздалегідь підготовленої фальсифікації виборів президента в другому турі з боку кандидата в президенти Віктора Януковича. Ми підготували цей позов, базуючися на чітких задокументованих доказах, які свідчили про те, що в першу чергу в Державному реєстрі виборців штучно застосуванням впливів Януковича на місцеву владу було внесено подвійно і потрійно окремих людей, які двічі-тричі голосували на дільницях. Крім того, нами було доведено, що в цей реєстр внесені померлі люди, що підтверджено окремими документами прокуратури на місцях, і що ці померлі люди писали заяви на голосування на дому, і, що ще більш неприємно, люди, які пішли з життя, ще і проголосували. Всі ці докази були передані суду і підтверджені документами Міністерства внутрішніх справ, а також регіональними структурами Генеральної прокуратури. Крім того, всупереч діючого законодавства було проведено реєстрацію окремих людей для голосування в день виборів, що перевищило триста тисяч людей, які проголосували незаконно, вони і потрапляли якраз в подвійне і потрійне використання прізвищ в реєстрі. Тобто фальсифікація нами була документально доведена, а не на словах. Всі ці документи передані суду. Крім того, ми також довели, що голосування на дому відбувалося не для тих людей, які хворі, як передбачено законом, і не можуть самостійно пересуватися, а більше ніж вісімсот тисяч голосів на дому проголосували тільки тому, що таке голосування було штучно організоване за гроші командою Януковича. І це доводилося більше ніж двохстами тисячами зафіксованих документально випадків членами виборчих комісій і спостерігачами. Все це було долучено в якості доказів до позову, яку я, який я передавала до суду. Крім того, ми чітко виклали, що в Криму, де нам вдалося відкрити дільниці завдяки рішенню окружних виборчих комісій, на ста відсотків дільниць в Криму, які ми відкрили, сто відсотків було фальсифікації. І ця фальсифікація на всіх дільницях була від трьох до восьми відсотків, там, де цифри в протоколі не підтверджувалися бюлетенями за Януковича. І незважаючи на це, суд практично залишив поза межами розгляду ці докази. Крім того, вчора ми надали суду Повний аналіз реєстру виборців по Автономній Республіці Крим, де три відсотки виборців по Автономній Республіці Крим були двічі і тричі повторені в реєстрі, і докази, що вони, по суті справи, і голосували на дому. Я думаю, що все це сукупно говорить про те, що як мінімум по сіми напрямкам системної фальсифікації відбулася підробка голосування і підробка волевиявлення людей. Я думаю, що для історії наш позов з усіма додатками залишиться в Вищому адміністративному суді України, і рано чи пізно чесна прокуратура, чесний суд дадуть оцінку тому, що Янукович не був обраний президентом України і що волевиявлення людей, по суті, справи підроблено. Але вчора, коли ми звернулися з клопотаннями до суду, по-перше, долучити докази до справи, які документували повністю всі порушення. По-друге, ми звернулися з клопотанням витребувати в суд ті документальні докази, які є в Центральній виборчій комісії і в окружних виборчих комісіях. Суд безпідставно відмовив. Коли ми заявили клопотання про запрошення свідків, включаючи і керівників обласних управлінь міліції, і коли суд відмовив навіть заслухати свідків, нам стало зрозуміло, що суд не ставить завдання з'ясовувати істину. І суд, на жаль, діє так само заангажовано, як діяла Центральна виборча комісія, в якій була створена політична більшість кандидата в президенти Януковича. Коли ми зрозуміли, що суд не долучає доказів, не запрошує тих документів, які він мусить запрошувати згідно діючого законодавства, коли ми зрозуміли, що суд відмовляється навіть слухати свідків, то тоді стало очевидним, що це не суд і це не правосуддя, і те, з чим стикається сьогодні кожен громадянин нашої держави, неможливість захистити свої права в суді, так само і я, як кандидат в президенти, зіткнулася саме з такою машиною, яка працює далеко не на засадах правосуддя. І саме тому мені стало зрозумілим і чому вчора вони відмовили в прямій трансляції засідання суду. Тому що не хотіли, щоб країна і світ бачили, які докази ми надавали, які документи ми пред'являли суду, які аргументи викладала наша сторона. Тому що якщо би країна побачила і почула ці аргументи, то абсолютно було би зрозуміло кожній людині, що Янукович не президент України. Враховуючи таке ставлення суду до з'ясування істини, враховуючи, що суд по суті відмовляється цю істину встановлювати, сьогодні на вранішньому засіданні Вищого адміністративного суду я відкликала свій позов І звернулася до суду припинити це дійство, яке не нагадує зовсім правосуддя. І зараз ми чекаємо такого рішення. І буде очевидним, що якщо вони без нашої участі продовжать е, розгляд цього питання, то це буде означати, що за будь-яких обставин вони хочуть освятити цю фальсифікацію і зробити так, щоб вона була узаконеною. Зараз ми чекаємо цього рішення і в залежності від цього будемо робити свої висновки. Дякую. На чітких задокументованих доказах, які свідчили про те, що в першу чергу в Державному реєстрі виборців виборчої комісії і в окружних виборчих комісіях суд безпідставно відмовив. Коли ми заявили клопотання про запрошення свідків, включаючи і керівників обласних управлінь міліції, і трансляції засідання суду, тому що не хотіли, щоб країна і світ бачив, пред'являли суду. Які аргументи викладала наша сторона? Тому що якщо би країна побачила і почула ці аргументи, то абсолютно було би зрозуміло кожній людині, що Янукович не президент України.